Ось і закінчилась зима зі своїми морозами і холодами. Настала довгоочікувана весна, і все змінилося. Гаряче сонце відігріває міста і села, дзюрчать веселі струмочки. Саме серце радіє разом із природою. Це відчуття знайоме всім нам, і так хочеться розділити його з найдорожчою людиною, своєю дитиною. Навесні відбувається дуже багато цікавих змін у природі, і буде дуже корисно, якщо ви покажете їх малюкові. Зупиніться, погляньте на те, що оточує вас всюди, і фантазія сама підкаже, як стати учасником загальної радісної метушні. Куди подивитися, що підняти, до чого прислухатися. Це розвине в дитини допитливість, фантазію і любов до природи. Чим же зайняти дитину на прогулянці навесні? Порахуйте птахів. Навесні природа оживає. І навіть якщо листочки ще не з'явилися на світло, то птахи вже почали радіти теплу і запахам, яких дуже багато у весняному повітрі. З дитиною, яка вміє рахувати, можна пограти в таку гру. Хто помітить більше птахів за час прогулянки. Закінчити гру можна наступним чином – погодувати птахів пшоном або спеціальним кормом. Кроки Ліліпути. У цю гру добре грати декільком дітям або всією сім'єю. Виберіть мету і намітьте лінію старту. Нехай позмагаються, хто швидше пройде дистанцію ліліпутськими кроками. Це такі кроки, коли нога при кроці ставиться впритул до іншої ноги. Або гігантські кроки. Сенс гри такий же, однак тепер дитина повинна розставляти ноги так широко, як тільки вона може. Дорослі ж можуть злегка піддаватися. Пускаємо сонячних зайчиків. Якщо погода сонячна, не забудьте прихопити з собою дзеркальце. Малюк буде дуже радий зробити день ще більш сонячним, пускаючи сонячні відблиски на будинки і на дерева. Виберіть будь-яку віддалену мету і потренуйтеся, хто зможе запустити зайчика так далеко. Пускаємо бульбашки в плавання. Пускати в плавання по калюжах можна не тільки кораблики, а й мильні бульбашки. На воді вони будуть триматися довше і переливатися всіма барвами. Спостереження за такими плавцями – суцільне задоволення.
Шукаємо перші ознаки весни. Візьміть фотоапарат або телефон із камерою і вирушайте на пошуки весни. Перші набряклі нирки, жваві пташки – все це перші знаки того, що весна уже близько. Малюємо на асфальті. Якщо асфальт сухий, саме час дістати кольорову крейду і намалювати запрошення весни – сонечко, квіти і травичку. Можливо, це прискорить прихід тепла. Полювання за словами і буквами. Якщо дитина знає букви, можна пограти в гру, де дитина і дорослий шукають навколо предмети, які починаються на обрану літеру. Можна вибрати різні літери. Наприклад, ви шукаєте слово на букву А, а дитина на букву М. Хто знайде більше предметів? Розвиваємо рівновагу. Для цієї вправи потрібно поставити двох дітей навпроти один одного на відстані два-три дитячих кроки. За сигналом один, стоячи на одній нозі, витягнувши долоні, повинен вдарити по долонях іншого малюка. Суть гри – вивести з рівноваги суперника. Той, хто перший торкнеться землі, програє. Розвиваємо швидкість руху. Для цієї гри вам потрібні м'яч і крейда. На асфальті намалюйте коло діаметром приблизно в два метри і позначте напрямки руху. Дитина стає в центр і б'є м'ячем об землю. Після він тікає по заданому напрямку. Поки м'ячик робить три удари, малюк повинен бігти. Виграє той, хто далі втече. Ця гра є груповою, а може бути й одиночною. Ігри на свіжому повітрі завжди весело і цікаво. Грайте із своєю дитиною, це зміцнює взаємозв'язок між батьками і дітьми, а також сприяє створенню більш надійних, довірливих відносин в сім'ї. Про те, що сонце, повітря і вода – наші кращі друзі, ми пам'ятаємо з дитинства. Справа за малим – зробити так, щоб і наші малюки росли в оточенні цих вірних товаришів з перших своїх днів.